Скажемо славу нашому Господу. Я буду читати, браті і сестри, слово, яке положилося мені на серце прочитати, хоча, так скажу, як є, я не думав, буду що вечором говорити, але так сталося. Що треба сказати слово, то, браті і сестри, хай Бог укріпить нас, дасть нам мудрості, щоби, познаваючи Його волю, бути угодним пред нашим Господом. Тому що ми не перед людьми ходимо, хоча і перед людьми ходимо, але саме важне, щоб нам ходити, знаючи, що ми перед Богом ходимо, що Він наблюдає і Він бачить совершенно все. Я прочитаю Римлянам, де апостол Павел, він написав в 5 розділу такі слова: «И так, оправдавши верою, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисусом Христом, через который верою получили мы доступ к той благодати, которой стоим и хвалимся надеждой славы Божией. И не сим только, но и хвалимся скорбями, зная, что от скорби происходит терпение. От терпения опытность, от опытности надежда, а надежда не постыжает, а надежда не постыжает, потому что любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым, данной нам. Ибо Христос, когда еще мы были немощи, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля может быть кто и решится умереть. Но Бог свою любовь к нам доказал тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. І друге місце я прочитаю Псалом Давида, це 102-й, по-моєму, да, 102-й псалом, де говорить Давид такі слова: «Господь творит правду и суд всем обиженным. Он показал пути свои Моисею и сынам Израиля дела свои». Он показал пути свои Моисею Мойсею синам Ізраїля діла свої. Знаєте, браття і сестри, ми бачимо, коли Бог мав общення з Мойсеєм, Він показував путь, по которому должно було йти Мойсею, і народ, щоб бачив цю дорогу, направлявся до Господа. І Мойсей, він показував цю дорогу, яку Господь говорив йому, як вести народ ізраїльський. І притом Бог, Він показував синам Ізраїля діла рук своїх, браття і сестри. Ми знаємо, браття і сестри, як Бог, показуючи путь, совершаючи ці знамення в Єгипті, ми бачимо, браття і сестри, він бачив Мойсей вдаль. Він бачив благословіння, він бачив устроєння, тому що це був путь Божий. А діла, які совершалися явно для очей людських, це бачили Ізраїль, браття і сестри. Це бачив Ізраїль, що Бог совершав, як він судився з Єгиптом, а далі, коли він вивів їх, він показував ці діла, розтопилося море, як вони пройшли по суші, як Бог давав їм пити і їсти, як рука чи нога не пухла, одежа не ветшала, браття і сестри. Він все це показував, браття і сестри, діла свої. І наскільки серце людське, воно зрозуміло волю Божю. Так сьогодні, браття і сестри, можна дуже багато було говорити про ці діла, які творив Бог в Ізраїлі, який в своє время як виводив от Ізраїля і показував ці діла свої. Але, браття і сестри, ми бачимо, що ці люди, вони зневірилися, вони не прийняли, вони ужесточилися, хоча Бог не оставляв їх. Хоча 40 років ходили вокруг гори, нога не пухла, одежа не ветшала, питання мали, все достатки мали і думали, що з ними Бог. Но прийшов час, де за 40 років вимерли в пустині. За що? За невір'я. Браття і сестри, за непокорність Богу ми бачимо, що совершалось. Бог показав свої путі. Він сьогодні показав путі і діла свої. Він сьогодні, браття і сестри, показує також свою дорогу. Я єсмь путь, истина и жизнь. Ісус Христос, Він показує свою дорогу і в нашій житті Він показує що? Діла свої. Жизни наші показує Господь діла свої. Я прочитав, браття і сестри, де апостол Павел говорить, і так, оправдавшись Чим? Верою. Откуда произошла вера в нас, браття і сестри? Що ми такі добрі? Написано, Павел за Єнеєй, каже, побачив його і каже, побачив, що він тільки чоловіка. Увидел веру його, браття і сестри. І коли Бог, Він дійствуючий, торкаючи наше серце, що ми вірили в Бога? Ні. Ми бачимо, що Бог производить действия, і так, оправдавши вірою, зов Божий, він був до нашого серця. Ми довірились Богу, повірили словам Божим, і написано, прийшло оправдання. І через Ісуса Христа ми примирились з Богом. І також апостол Павел, через которое веруем, получили, каже, доступ к благодати, которым стоим и хвалимся надеждою славы Божьей. Стоим и хвалимся. Кем? Богом, правда? Чи собою, що я такий хороший? Нет. Это произвел, и Он восхотел, и що родил нас словом истины, тобто исходящее произошло от Бога. И, братья и сестры, и дальше апостол Павел, він говорить, и не сем только хвалимся, но и чем? Скорбями. А як ми, браті і сестри, скорбями хвалимося? Як ми сьогодні схвалимося тею дорогу, як брат переді мною казав за свого тестя, за їхню сім'ю, як вони проходили, Господь взяв, или Господь дав, Господь забрав. Знаєте, браті і сестри, я так сидя, прийшло це місце на пам'ять, оці слова, хоча можна дуже багато було говорити за путі Мойсея, за путі, які сьогодні Господь веде, і за діла, які сьогодні творить Бог в нашій житті, браті і сестри. І хвалимося ли ми скорбями? Знаєте, коли ми проходимо дорогу, долину, хвалитися цим дуже важко. Дуже важко. Я вспоминаю, браття і сестри, воно так прийшло мені на серце, мені місце таке прийшло, де Христос сказав до одного чоловіка: пойди і скажи, що сотворив Господь з тобою, що Бог сотворив, як Він творить ці діла, браття і сестри, чудні і дивні. Ви знаєте, от так час швидко біжить, але постараюся коротко свідчення сказати. Хоча, я скажу так відверто, я рідко коли свідчу, хоча дуже багато в житті своїй я бачив милості Божій.
Я бачив руку Божою, я бачив руководство Господнє, я бачив помазання Духа Святого, дії Духа Святого, коли ми з братями молилися, коли Дух Божий відкривав, коли навіть не знаєш нужди. Одна сестра, браття і сестри, мені так прийшло на пам'ять, вона потім свідчила, розказувала в зібранні, ми з братями стояли, молилися, і вона прийшла і каже: браття, помоліться за мене, вона була вагітною. І коли ми почали молитися, благодать Божа сошла. І коли положили на її руки, і сила така сошла, і Дух Божий говорить: вот жизнь даю. А ми не знали, ми не розуміли, що таке, сестра, що сталося. Каже, браття, я прийшла, втекла із больниці, тому що в больниці мені сказали, що дитя вже мертве, і завтра ми тебе беремо вже на операцію, очищати тебе треба. А каже, я, от знаючи, що сьогодні молитва тут, сьогодні зібрання молитовне, я побігла, Господь мене повідав, їдь отсюда. Каже, я втекла з больниці і приїхала сюди, щоб помолилися. А Бог сказав: не бойся, браття і сестри, Бог дає жизнь, Бог дає жизнь. І коли час пройшов, вона вернулась в больницю, вона десь, я вже пізніше, даже, ну, як би сказати, не то, що з нею зустрівся, вона на зібранні встала, вона підійшла і розказувала, ми там з братями були, вона свідчила на зібранні, каже, помните, браття, ну я чуть-чуть там помню, що така молитва була, але вона почала чітко розказувати о ділах Божих. І каже, коли ви совершили молитву, і коли Бог сказав, що дає життя, я з вірою побігла назад в больницю, я вернулася, і коли на другий день мене, каже, обслідували і сказали, ми нічого не розуміємо. Ми ж бачили, що дитя мертве, ми бачили це, а сьогодні, каже, воно живе і все добре. Браття і сестри, і коли хоча порой проходимо ми через ці скорби, через ці переживання, проходя через ці долини плача, вспоминає милості Божим, як хочеться хвалитися тими скорбями. Почому? А потому що через ці скорби проводив Ісус Христос, котрий примирив нас Отцом, правда? Браття і сестри, і це вдохновляє чоловіка. Знаєте, я розкажу чи позасвідчу чуть-чуть за себе, або навіть не то, що за себе, за свою сім'ю, свій час, коли прийшлось проходити через таку долину плача, де, можна сказати, врачі не мали, не давали ніякої надії, нічого не давали за життя, які то шанси, які то проценти. Знаєте, воно можна було б розказувати від начала, як воно все йшло, те, що Йшов все процес, браття і сестри. Це не пройшло там півмісяця, це примерно до року протягувалося, коли прийшлося бути в больниці моєї дружини, коли їй робили на кісту операцію, хоча думали врачі, що це почки, що то проблема з почками, але коли в Рівно ми заїхали, вони услідували і сказали, ні, там що то не те, там яка-то опухоль, там зажимає канали, які то треба дивитися, ми не знаємо, що то таке, но бачили, що щось велике є. І коли вони зробили цю операцію на кісту, ми думали, що все буде добре. Удалили праву сторону яєчники, там, операція це пройшла, нелегка, звісно, була, але тому що моя дружина була п'ятою дитиною вагітна. І вони розуміли, що ця операція, вона може повредити. Але робивши, мусили йти на цю операцію, Господь сказав, я Бог, я Бог, браття і сестри. І коли ми поїхали там на молитву до однієї сестри, і Господь показує, що в видінні, що нить протягнута. І каже, бачу нитку червона, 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 а далі, каже, ножниці обрізали цю нитку, і та червона нитка ушла, а там далі продовжилась біла. Ми встали, з молитви, а я вже розказав, звісно, як вона розказувала, я її питаю, кажу, сестра, то що означає, що Бог вже оце життя, а далі все? Ні, каже, це червона нить, це червона полоса, каже, це скорби проходите. І от определенно Богом время пройти вам через цю скорб. А далі Господь обрізає цю скорб, і далі путь прямой, путь з Господом, жизнь дальше. Тобто не буде так, як воно зараз. Довірились Господу, звісно, вона вийшла з Рівна, приїхали додому, все вроді би нічого би і не предсказувало, що це буде далі, яка то скорб. Думали, вже все це прекратилось, значить далі буде добре, але не так. Господь оприділив, як ми думали, браття і сестри. І коли прийшов час, я не пам'ятаю, там, може, за 2 місяці, навірно, чи, що ще не прийшов так час, щоб родити, народжувати дитину, і на дружині стало погано, стало недобре. І ми її завезли в больницю, цей лікар вийшов і каже, о, добре, що ви зараз вовремя привезли її.
От, коли ми привезли її, от, він мені дав там, ну, щоб я взяв, пішов, купив, поїхати одежу взяти для її. Добре, я поїхав, думаю, я спочатку поїду, куплю тую медицину, то все, і привезу, а потім поїду за одежею. І коли я поїхав, купив цю медицину, все звіз, от, і це, коли я заніс до лікаря, і він виходить такий, якби зляканий, такий білий, каже, з твоєю дружиною стало дуже погано, і ми йдемо срочно на операцію. Тому що або ми будемо спасати дружину, або спасати дитину. Не знаємо, хто і куди. Я став, не знаю, що робити. Я як будь-то став як німий, як глухий. Ну, що робити? Господи, що робити? І мені зразу на молитву. Я поїхав на молитву, от, нічого не говоривши, ми стали зразу молитися. Господь говорить, каже, син мой, не бойся. Я Господь Бог твой. Я, каже, допустив, і я подниму. Знаєте, довірився сповна Господу. Сповна. Звісно, пройшла ця операція. Вечором вже, як я там був, мені сказали, що через деякий час дитя померло. От. Дитя померло, а що з дружиною? З дружиною дуже погано. Коли я вранці приїхав, мені видали це дитя, ми поховали це дитя. От. Як сказати дружини, ну, вона ще, звісно, була в реанімації, вже говорити, що їй було тоді говорити, але я там привіз одного лікаря, вони слідували це все. Звісно, він їхав і увіщував всяко, але мені прямо сказали лікарі, шансів ніяких, рівно все нулю. Погане положення. Надіжди на життя ніякої нема. Треті сутки в реанімації, а переміни нема ніякої. Ні туди, ні сюди. Каже, якби хоча туди йшло, то щось би пробували робити. Або сюди, помагали сюди. А то, каже, на одному місці, і ми не знаємо навіть, що робити і як робити. Але я знав, що є Бог, браті і сестри. І коли я поїхав там в одне місце на молитву, і Господь проговорив і каже, син мой, от каже, предстоящих 10 дней совершай, каже, молитвы по 4 или по 5, я не помню вже точно, скільки молитв в день. Третього дня ти соверши, каже, пост і молитву. И когда войдешь в комнату, подними руки твои к небу и соверши молитву, и положи руки, и проведи от темя головы до подошвы ноги, и увидишь славу Божию.
І коли я так совершав, а ще там далі було, а 10-го дня соверши пост і молитву благодарення. І коли я прийшов в больницю, і так як Бог, мене впускали, от, як Бог мені сказав, я став, совершив молитву, підняв руки, прося милості у Бога і положив руки. Хай як хочуть там на мене дивляться, але я положив руки на голову і протягнув до тем'я, від тем'я голови до подошви ноги. Господь, я зробив, а ти роби роботу. Браття і сестри, 10-го дня вона була в хаті. Вона благодарила Бога, ми всі разом славили Бога. О, браття і сестри, проходя цю дорогу, сьогодні хочеться хвалитися не то, що самими скорбями, а тим, що совершив великий Бог. Хвалитися Його ділами, Його могуществом, Його славою, браття і сестри. Він сьогодні не змінився. Він сьогодні той самий, но сьогодні Господь говорить до твого і мого серця: довірся Господу, зближся з Богом і будеш спокоєн. Коли тебе буде сближення з Богом, приходить утішення, приходить отрада, приходить мир. Знаєш, уповаєш ти на Бога, надежда, каже, не постижає. Да благословить нас Господь, да дасть нам сили, коли ми проходимо через ці долини плача, зная, що в нас є Господь, пастир добрий. Він не оставляє, браття і сестри, Він утішає, Він укріпляє, Він дає сили, Він врачує, в руки Його є врачування. Тільки довіритись нам, Господі, поможи нам проходити, поможи нам довіряти, поможи нам держатися крепко, не роптати, не годувати, ні, браття і сестри, но проходити в путь цей в терпінні, уповання на нашого Бога. Браття і сестри, за життя є багато що свідчити, як Бог ісціляв, як Бог ісціляв самого мене даже, як Він врачував, як я не міг ходити, і Бог врачував, і Він сьогодні тот же, браття і сестри. Може, ти проходиш через цю долину, надежду положи на Бога, а може Бог говорить до твого серця, може ти будеш проходити через ту долину, щоб ти не звірився, щоб мав живую віру, упованні на нашого Господа. А Господь, да буде благословенне ім'я Господнє в нашому житті. Господу хай буде слава. Амінь.